Ясно, це вулиця Сагайдачного, так?
Стань.
Далі, що тут є собачки? От всіх всіх познімаємо собачок.
Вчора в одинадцятій годині.
Собачок. От і говоримо, то, то може в Ютуб запустимо.
Вчора в одинадцятій годині оця вся компанія от, отих підлітків, чи вони обколоті, чи вони обкурені, вони лазили на, на оце дерево, а мене побачили, втікли в ліс.
Розказуй, ну. Угу.
А я спочатку не бачила, що вони тут роблять. А сьогодні о шостій годині рана дивлюся, а тут петля висить.
Угу. От потримай. Потримай ту петлю, Таня, щоб я її гарно зняла. І покажи, яка там затяжка є.
М, дивись.
От. От яка затяжка, утяжка є, отака, отака, так, щоб собаку.
Угу. Аж дві тут є. Тут, тут відразу двох можна.
Да. Щоб двох, ясно.
Ну.
Я сьогодні піду, може, інтернет-клуб і нам скину це. Так, давай ще всіх собачок познімаємо, що тут є. Так. Ти красавиця. Так що Джуліні є, да, вони. Ти красавиця, ти красавиця.
Юліни є всі п'ять.
Ті малесенькі, ай малесенькі.
Он ще один виліз.
Ті маленький. А ну давай, маленький. А ну ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть сюди.
І звідти.
Ходіть сюди. Я у Львів журналістам скину.
Угу.
Ходи сюди, ходи сюди. Тільки треба йти в інтернет-клуб, бо тут у нас ніхто нічого не вміє зробити.
Угу. Угу.
Я це все покажу. І там ще, ще хтось був, так?
Ти дивися, ого, нічого вони собі підняли той.
Так, це є лісова пісня, об'єкт.
Угу.
Щоб було видно, що в Трускавці. А ти що там писав?
Угу.
А ти що там писав?
Іди сюди, іди.
А ти що там писав? Оці після отруєння ці осталися.
Угу.
Живі. Божечко, ну. Отак. Це лісова пісня. Все.